Це бойова машина піхоти БМП-2 була здобута нами в бою. Головна зброя цієї техніки – це 30-мм гармата.
Так, це в нас пушка 2А42, скорострільність 1500 в минуту. Отакі ось у нас є снаряди. Осколочно-фугасні, бронебойні і бронебойно-зажигательно-трасіруючі. Їх в БК 500 штук. У нас два короба. У нас два короба 320. 320 у нас залазить ось сюди. Це воно все, воно йде в ленті. Наведення на ціль у нас прицел. Один днівний, ночний прицел у нас теж біля нього.
Як я сюди поміщаюсь? Та ніяк. <laughs> БМП обладнана також відсіком для десантування. Баки для пального якраз розміщені в цих дверях. Десантний відсік вміщує 8 чоловік десанту. Зараз це незручно, враховуючи спорядженість сучасних воїнів. Тобто зараз 8 чоловік сюди навряд чи поміститься десанту. От, пропонувало 4 і 4. Зараз, якщо це зручно, 3 і 3 або <laughs> 2 і 2. Також у ворога є більш сучасні зразки БМП, нові платформи у них платформа «Курганець», яка вже більш вмістка для десанту і тому подібні речі. Курганця поки що у нас немає, але за трофеєм буде. Радий вас бачити тоді на прем'єру «Курганця». Для більшої мобільності десанту десант їздить на броні, а не в броні. Якщо там в випадку підрива, там на міні, так, тому менше буде контузій, більше буде виживаємості десанту на полі бою.
Головний ворог для БМП – це танк, птури. Ну, так як ми, хлопці, вже стреляні, ми на вистріл РПГ не під'їжджаємо. Якщо її побачили, а її побачили по-любому, її хочуть знищити завжди первою, тому що це велика вогнева мощь. Тобто, якщо екіпаж маневрує добре, то по ньому практично неможливо прицілитися.
Це було десь в червні минулого року.
Група, скажімо так, добровольців, яка зголосилась піти на затрофейення цієї ворожої техніки. Також був залучений тракторист <laughs> місцевий, якого вдягли в бронік, каску, дали йому радіостанцію. Пацан такий сміливий, ви розумієте, що таке цивільний трактор під обстрілом. От, мотивований такий пацанюра, сказав, та витягну, питань немає. От, ми її зацепили на троси і трактором витягли її з поля бою. Вона була на ходу, мотор ушатаний, тут зараз стоїть новий мотор. Дякувати 93-й бригаді. Наші побратими зголосились, допомогли нам.
Недоліки, тому що це авіаційна пушка, вона не любить тряски. А так як машина ця стоїть на гусеницях, тут вібрація завжди є. І, ну, чаще заряджати, доставати снаряди і досилати, тому що вони виходять, самі снаряди, вони виходять із цих ось крабів.
По палубу, да, отут пацики вже все. Оце от <laughs> шах і мат, блядь. <laughs> По паливу, скільки він у нас хаває?
Андрюха,
<laughs> Ну, у нього
сколько расход?
120 літрів. На 100 кілометрів. Страшне. 120 літрів на 100 кілометрів. <laughs> Використовуємо все, що може вразити ворога. Його зброю, свою зброю, зброю союзників. Перемога буде за нами. Слава ЗСУ і слава українській піхоті. Українська піхота незламна.